Hola amigos! Hoy empezamos lección número veintiocho. Вітаю, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, коли казати muy, а коли mucho. Коли казати quedar, а коли quedarse. Що таке множина в питанні хто? Як запитати про професію? І як поєднати сполучник з артиклем. Отже, друзі, коли ми вживаємо mucho з іменниками, ми перекладаємо його як багато. Наприклад, mucho dinero. Mucho також можна вживати з дієсловами і перекладатиметься це як багато або дуже. Давайте на прикладах. Mis hijos corren mucho. Мої діти багато бігають. Інший приклад. Me gusta mucho. Мені дуже подобається. Друзі, як бачите, при перекладі неможливо помилитися. Якщо ви відчули емоцію, при перекладі вибираємо правильне українське слово. Багато або дуже. А от muy, друзі, вживається тільки з прикметниками або прислівниками і перекладається як дуже. Наприклад, muy interesante. І перекласти ми можемо, друзі, це як дуже цікавий, дуже цікава або дуже цікаво. Ви пам'ятаєте, що прикметник interesante закінчується на «е» і має силу і на жіночий, і на чоловічий рід. Але, наприклад, якщо хтось щось розповідає і вам це видається цікавим, ви можете сказати «Es muy interesante». І це буде перекладатися як «це дуже цікаво», мається на увазі те, що ви розповідаєте. Настала пора розглянути два однокорінних дієслова «quedar» і «quedarse». Почнемо з «quedar». Друзі, як бачите, це правильне дієслово з закінченням на «ar». Ви вже вмієте дієвідмінювати такі дієслова. Перекладається воно як домовлятися про зустріч або залишатися. Друзі, зверніть увагу, що іспанська версія цього дієслова, вона незворотня, це звичайне дієслово. А при перекладі на українську мову воно перетворюється на зворотні дієслова в українській мові. Такі речі відбуваються, тобто зворотність дієслова в різних мовах вона не, не співпадає, не завжди співпадає. Давайте розглянемо на прикладах.
Quedamos a las siete. Це питання ми можемо перекласти на українську різними способами. Наприклад, як зустрінемось, побачимось о сьомій або домовляємось на сьому. Давайте ще один приклад. Quedan cinco manzanas. Друзі, в останньому прикладі підметом є manzanas, а quedan – це присудок. Друге дієслово, друзі, теж є правильним на ar, але воно є зворотнім – quedarse. Перекладаємо як залишитися. Давайте розглянемо дієвідмінювання і приклади. Me quedo en Toledo. Зверніть увагу, що закінчення дієслова «о» вказує на першу особу однини правильного дієслова, і частичка «me» вказує на першу особу зворотнього дієслова. Далі. Te quedas a tomar un café? Ти залишишся на каву? Друзі, tomar un café, tomar un refresco – це як випити кави або випити якийсь е, освіжаючий напой. Це такі вислів стійкі. Tomar un café, tomar un té. Тобто можна також запитати «Te quedas para un café?» І переклад буде такий самий. Ти залишаєшся на каву? Se queda hasta el lunes. Hasta el lunes – це до понеділку. Nos quedamos para dormir. Ми залишаємося переночувати. Друзі, зверніть увагу, що в іспанському реченні nos quedamos para dormir дослівний переклад був би, що ми залишаємося, щоб поспати. Але коли ми перекладаємо з рідної на іноземну мову або навпаки, не завжди працює дослівний переклад. Треба, головне, треба донести сенс речення, сенс, зміст речення, але вживаючи інструменти в даному випадку рідної мови. Тобто українською ми кажемо, ми залишаємось переночувати. Os quedáis para comer? Ви залишаєтесь на обід? І se quedan todo el verano. Se quedan todo el verano. Todo el verano – це все літо. Todo el tiempo – це весь час. Але ми ще будемо окремо такі вислови з вами вивчати.
Друзі, ви вже знаєте, що qué – це що, а quién – це хто. Давайте повторимо. ¿Quién es este señor? Es el director. Замість директора ми могли б сказати Es Juan mi vecino. Це Хуан мій сусід. Друзі, на відміну від української, в іспанській мові в питанні quién існує однина і множина. Тобто quién es este señor – це однина, а quiénes son estos señores – це множина. Як бачите, в множині до питання quién в таких випадках ми маємо додавати закінчення множини es, тобто quiénes. Змінюємо дієслово на множину son, este змінюємо на множину estos і додаємо закінчення множини до іменника señor, señores. Тобто замість quién este, quién es este señor в однині, в множині ми кажемо quiénes son estos señores. І відповідаємо son turistas. Тут ми повторили, да? Тобто, коли ми питаємо quién, ми маємо на увазі, що ми цікавимося іменем, посадою, якістю людини, да? Тобто в цьому випадку це туристи. Але, друзі, коли ми хочемо поцікавитись професією людини, в іспанській мові замість quién треба казати qué. Qué es usted? Хто ви? І відповідь, вірогідно, може бути soy estudiante, я студент, або soy médico, я лікар. Запам'ятайте, коли ви питаєте про особу загалом, ви вживаєте питання quién або quiénes. А коли ви питаєте про професію, ви питаєте з питальним словом qué. Qué es usted? Або qué eres tú? Хто ти? Якщо вас так питають qué eres tú, то вас питають не за ваше ім'я, не за ваше походження, а за вашу професію. І давайте розглянемо для повторення ще такий класичний приклад питання «qué es esto?» Що це? Es un museo. Тобто це те, що ви вивчали на початку. ¿Qué es? Es una mesa. Quién es? Es Antonio. А на сьогоднішньому уроку ми трошки розширили наші знання, додали множину і додали сенс в питанні «qué es usted» стосовно професії.
Друзі, в іспанській мові є одна дуже крута оптимізація ресурсу. Тобто, коли ми поєднуємо сполучник з артиклем. Наприклад, якщо б ми хотіли сказати «я іду в кіно», якби ми перекладали з української, да, то ну, нам би хотілося сказати «yo voy a el cine». Іспанці так не кажуть, для цього в іспанській мові існує ця оптимізація. Тобто сполучник «а» додається, поєднується з частиною артиклю «el» від cine, el cine, і у нас виходить «al». Yo voy al cine. Так само з сполучником «de». De el ми викидаємо одну з «е», і у нас виходить від сполучника «de» і артикля «el» чоловічого роду, виходить «del». El libro es del profesor. Друзі, професор іспанською – це викладач. Це викладач взагалі більш в університеті. Тобто el libro es del profesor – це книжка викладача. Al del. Друзі, ця оптимізація, вона стосується артиклів чоловічого роду. Коли іменник жіночого роду, там нічого не об'єднується. Vamos a la fiesta. Да? Тобто там ми кажемо «а» сполучник і кажемо артикль la fiesta. Vamos a la fiesta. Або vamos de la ceremonia. Так само, якщо жіночий рід, зберігаємо і сполучник, і артикль. Але в чолов... коли йдеться про іменники чоловічого роду, тоді відбувається така оптимізація. Друзі, ranking de vuestros gustos перекладається як рейтинг ваших смаків. Як бачите, ранкінг і рейтинг – це іменники англійського походження, але в українській і іспанській мовах вживаються по-різному. Друзі, про що саме я хотіла з вами тут поговорити? Напевно, ви пам'ятаєте серію харчових уроків, які я підготувала на ваші запити. З огляду на перегляди, я зробила висновок, що більшість з вас люблять рибу, потім хліб, потім звичайне м'ясо, потім пташине м'ясо, овочі і фрукти, і потім молоко. Загалом, друзі, якщо серйозно, мені здалося, що ця харчова тема вам не дуже зайшла, бо переглядів було дуже мало, і, можливо, зараз вам на часі більш е, важливі інші граматичні теми, то ви, будь ласка, мені в коментарях напишіть, зорієнтуйте, які саме прогалинки ви відчуваєте в вашій граматиці.
Я вже з цього і з наступного року відновлюю більш такі е, наукові, граматичні теми, але, будь ласка, поділіться зі мною вашими е, пріоритетами. Добре? Ну, і як завжди, підтримайте канал на PayPal, поширюйте посилання, ставте вподобайки і вивчайте іспанську мову. Adiós!